П'ять любовних заклинань, які працюють миттєво. Магія любові, розвінчуємо міфи і створюємо усвідомлені ритуали. Любов – ця тема надихала поетів, художників і магів протягом всієї історії людства. Прагнення до любові, до близькості, до почуття приналежності – фундаментальна потреба, закладена в нас природою. Не дивно, що люди завжди шукали способи впливати на любов, використовуючи різні практики, від романтичних жестів до ритуалів і заклинань. Останнім часом інтернет рясніє інформацією про миттєвих любовних заклинаннях, що обіцяють швидке залучення бажаного партнера. Я, як людина, яка давно цікавиться езотерикою та психологією, вважаю важливим підійти до цієї теми з критичним мисленням та усвідомленістю. Так, ритуали можуть бути потужним інструментом для зміни нашої енергії та залучення певних ситуацій до життя. Але важливо розуміти, що вони не є чарівною паличкою, яка гарантує бажаний результат. У цій статті я поділюся своїми думками про любовну магію, розвінчаю деякі міфи і запропоную усвідомлені підходи до створення особистих ритуалів, які допоможуть вам залучити любов і зміцнити існуючі відносини. Ми розглянемо п'ять класичних заклинань, представлених у популярному джерелі, та проаналізуємо їх з точки зору психології та енергетики, пропонуючи альтернативні, ефективніші та безпечніші методи. Розвінчуємо міф про миттєву магію. Перш ніж ми перейдемо до розгляду конкретних заклинань, важливо усвідомити, що поняття «миттєве залучення любові» – це, як правило, ілюзія. Любов – складний і багатогранний процес, що вимагає часу, зусиль і взаємного бажання. Будь-які ритуали, які обіцяють миттєвий результат, швидше за все, засновані на маніпуляції і не враховують свободу волі іншої людини. Справжня любов будується на основі поваги, довіри і взаємного тяжіння. Ритуали, спрямовані на маніпулювання почуттями іншої людини, не тільки неефективні, але й можуть завдати шкоди як вам, так і оточуючим. Замість того, щоб намагатися приворожити когось, зосередьтеся на розвитку власної привабливості і створенні умов для виникнення здорових і гармонійних відносин. Аналіз класичних заклинань та альтернативні підходи. Тепер давайте розглянемо п'ять заклинань, представлених у вихідному матеріалі, і запропонуємо більш усвідомлені та ефективні альтернативи. один. Приворот з банки з медом. Ідея підсолоджування почуттів цілком логічна метафора. Однак, замість того, щоб запечатувати бажання в банку, спробуйте використовувати мед як символ солодкості та любові у своїх повсякденних діях, наприклад, приготуйте для себе або для близької людини смачний десерт з медом, наповнюючи процес приготування любов'ю і позитивною енергією. Це простий і приємний спосіб привнести більше солодкості та любові у своє життя.
два. Приворот в повний місяць. Використання енергії повного місяця – чудова ідея. Місячне світло дійсно володіє потужним енергетичним впливом. Однак, замість того, щоб просто запалювати свічку і повторювати позитивні твердження, спробуйте провести медитацію під місячним світлом, візуалізуючи себе в гармонійних і люблячих відносинах. Уявіть собі всі деталі, як ви відчуваєте себе, що говорите, як обіймаєтеся. Це набагато потужніший спосіб завантажити свої наміри енергією місяця. три. Заклинання залучення червоної свічки. Червоні свічки дійсно асоціюються з любов'ю і пристрастю. Але просто запалювати свічку і візуалізувати бажане недостатньо, спробуйте провести ритуал, що поєднує візуалізацію з практичною дією. Наприклад, запаліть червону свічку і напишіть на аркуші паперу список якостей, які ви цінуєте в партнері. Потім щовечора читайте цей список і уявляйте, як ці якості проявляються у вашому житті. чотири. Заклинання ящика нижньої білизни. Ця ідея спрямована на зміцнення близькості в поточних відносинах. Замість того, щоб просто повторювати фрази, спробуйте проводити час разом, займаючись тим, що приносить вам обом задоволення, спробуйте нові хобі, подорожуйте, просто розмовляйте по душам. Зміцнення близькості – це постійний процес, який вимагає зусиль та уваги. п'ять. Місячний приворот з пелюстками троянд. Ця ідея поєднує в собі силу молодика і символіку троянд. Замість того, щоб просто розкидати пелюстки троянд по колу, спробуйте створити романтичну обстановку вдома, використовуючи пелюстки троянд, свічки та приємну музику, проведіть романтичний вечір з собою або з партнером, насолоджуючись моментом і наповнюючи його любов'ю і позитивною енергією. Створення власних усвідомлених ритуалів. Найважливіше в любовній магії – це усвідомленість і намір. Ритуали повинні бути спрямовані на розвиток вашої власної привабливості, зміцнення існуючих відносин і створення умов для виникнення здорових і гармонійних зв'язків. Ось кілька порад щодо створення власних усвідомлених ритуалів. Визначте свій намір, чого ви хочете досягти за допомогою ритуалу. Будьте конкретні та чесні до себе. Виберіть символи, використовуйте предмети, які мають для вас особисте значення і асоціюються з любов'ю і позитивною енергією. Наповніть ритуал наміром. В процесі виконання ритуалу візуалізуйте свої бажання, вимовляйте позитивні твердження і наповнюйте простір любов'ю і вдячністю.
Діючи, ритуали – це лише перший крок. Важливо також діяти відповідно до своїх намірів. Укладення. Любовна магія – це не про маніпуляції і миттєві результати. Це про усвідомленість, намір і створення умов для виникнення здорових і гармонійних зв'язків, замість того, щоб намагатися зачарувати когось, зосередьтеся на розвитку власної привабливості, зміцненні існуючих стосунків та створенні простору для любові у своєму житті. Пам'ятайте, що любов – це дар, який потрібно цінувати і берегти, будьте відкриті до нових можливостей, довіряйте своїй інтуїції та дійте відповідно до своїх намірів. І тоді любов обов'язково прийде у ваше життя. Ключова думка – справжня магія любові полягає не в заклинаннях, а в здатності любити і бути коханим.